Де краще жити? Цікавить мене таке питання. Е, В селі чи в місті? Тому що я інколи завідую людям, які живуть в місті. Е, На мою думку, вони вранці прокинулись, там поснідали, пішли на роботу, з роботи прийшли, і в них є е, вільний час, який вони можуть виділити сім'ї, дітям, жінці і так далі. Ми в селі вранці о п'ятій годині, там, як наприклад, прокидаємось, щось працюємо, йдемо на роботу, з роботи прийшли, і далі, поки сонечко не сяде, до темноти завжди є якась робота. То десь огорожу полагодити, то десь нову зробити, то десь кришу полагодити, то нову, то навес, то дроварня, то ще там то дрова привезли, треба порізати, поколоти, то якась майстерська, то завжди є якась робота, ну кожного дня. І цікавить мене таке питання, де краще жити, яка ваша думка? І, і зараз, зараз який в мене момент, внизу шліфую метал, поки шліфувальна машинка відпочиває, взяв бензинову косу, прийшов сюди, покосив тут. Зараз іду тут біля басейну косити електричною косілкою, що з мішком. Потім це все скручую і знову йду шліфувати. От таке от життя в селі. Цікавить мене ваша думка. Де краще, в селі чи в місті?